Наш рік був таким і таким. Ми перебігали від того, що фінансувати мистецтво не на часі, до того, що раділи за згадки фільмів у світових виданнях і нагородам на різних церемоніях. Та українське кіно, яке ми мали змогу побачити цього року у кінотеатрах, що є насправді величезним дивом для країни у війні, розпочало свою розробку задовго до повномасштабного вторгнення. Тема фінансування радше стосується абсолютно іншого роду проєктів, другосортних серіалів, що вкотре лише розважатимуть глядачів поганим гумором і недотиснутими сенсами. Але цього року ми мали можливість переглянути не один десяток українських стрічок. Про деякі з них я розкажу у цьому випуску. «Мавка» природно стала єдиним анімаційним українським проектом цього року і одразу стала найкасовішим фільмом за всю історію незалежного українського кінематографу. Світ деталізований, яскравий, анімація героїв загалом хороша, хоча є питання до, наприклад, стрибків Лукаша, але вигляд як людей, так і переважної більшості лісових жителів не змінюється від проекту до проекту студії «Анімаград». Вони занадто спрощені і схожі моделі можна знайти у платних чи безкоштовних бібліотеках. Єдиними дійсно візуально цікавими героями «Мавки» є Водяник і Гук. Якщо мультфільм орієнтується на дитячу аудиторію, то він швидше сподобається ранньому шкільному віку або ще меншим, але для цього треба було пропрацювати дві основні деталі для такого роду проекту. Оскільки у нас є чітко виражені протагоністи і антагоністи, то де ця частина, яка розважає дітей і підживлює їхню увагу? Адже історія Фрола, слуги Килини, нехай його і озвучує харизматичний Притула, нікого не цікавить, а шумник Гук має дуже мало екранного часу. Візьмемо, до прикладу, «Крижане серце», що має певні драматичні схожості. Якщо ми заберемо з сюжету Олафа, то у нас теж залишається історія кохання та боротьба за ідею добра. Але що робить «Крижане серце» крижаним серцем? Це музика. «Мавка» має лише одну повноцінну пісню, і її навряд чи запам'ятають діти. А ось пісню все одно, навіть у оригіналі, знає безліч українців. Після «Мавки ВандаВіжн» отримати щось на кшталт Лоракса, де у основі сюжету буде шумник Гук, було б чудово. «Мавка» розроблялась дуже довго, її вигляд був різним на кожному етапі виробництва, і головна героїня, зокрема, виглядала спочатку далеко не так, як у результаті. Глядацьке очікування дало одразу подвійний бонус – позитивний, що проявився у хороших касових зборах, та негативний, за яким люди, яким не сподобався мультфільм, поширювали масові відповідні відгуки. Та для «Мавки» навіть така оцінка спрацювала добре. Навряд чи хтось досі не знає цю стрічку, адже вона з'явилась у всесвітньому прокаті у понад 30 країнах, є легально доступною на всіх стрімінгах, що працюють в Україні, та навіть у деяких за кордоном.
Тож питання постає у тому, чи може український глядач зменшити свою увагу на якості продукту, але достойно і відповідно оцінити його успішність. Адже для того, аби Україна створювала такі мультфільми, як «Коко» та «Думками на виворіт», треба величезні бюджети, а головне – навчену і вмотивовану команду. Це все є перепонами для розвитку нашої сучасної анімації, тим паче в умовах війни. Раджу переглянути два великі випуски на цю тему на каналі, де, зокрема, почуєте і Олега Маламужа, співрежисера «Мавки». Антоніо Лукіч повернувся із сімейною темою, тільки тепер це ода взаєминам сина і батька. Саме ця теза розкривається протягом майже 2 годин у фільмі «Люксембург, Люксембург». Радянський та пострадянський простір культивував маскулінність і стереотипність у способах життя, зокрема чоловіків. Якщо ви живете у місті далеко не мільйоннику, у стрічці «Перед нами Лубни», то якою є ймовірність, що ви будете пручатись хвилі, що просто несе ваше покоління у буремні часи? Чи як взагалі жилось у 90-ті, коли основною думкою було як вижити? Балансуючи між драмою і комедією, Антоніо Лукіч за допомогою зйомки з рук, суржику і нецензурної лексики намагається представити на екрані звичайне українське життя, адже воно є трішки рефнівським пацанським драйвом, бійцівським клубом, що допомагає розкритись емоціям, та кальмари кіт Ноа Баумбаха, що ставить у центр сімейної розповіді дітей, скільки б років їм не було. Планувалось це чи ні, але «Люксембург, Люксембург» підняв і тему соціальної політики сучасної України і сприйняття поліцейських у суспільстві і насильства у сім'ї. Хоча через такі сцени розкриваються і головні герої, але глядачі вкотре побачили, як часто сприймається жінка у депресивних районах. Коля дозволяє собі використання нецензурної лексики щодо матері і плекає ілюзії щодо ролі батька у його житті, поки Вася з колегою вибиває двері, аби затримати чоловіка, що б'є дружину, маючи двох дітей у сусідній кімнаті, чи зупиняє авто, коли бачить, що хлопець агресивно поводиться з дівчиною. Без сумніву, Лукіч залишає багато простору у своєму новому кіно. Його можна було б наповнити діалогами головних героїв чи монологами когось із хлопців, що доволі вдало вписується у сюжет. Та з іншого боку, можна сказати, що цей же простір глядач використовує для роздумів і проживання емоцій. Не обов'язково мати такий досвід, але всі ми хоча б трішки розуміємо контекст Люксембург Люксембургу. Інакше...
Я хз.
Без сумніву, «Памфір» є візуально сильнішим фільмом і, мабуть, головним ігровим цього року. Привабливі карпатські пейзажі, правильне використання ліній, кольору та світла, навіть не банальна сексуальна сцена. Це те, що використав Дмитро Сухолиткий-Собчук, Микита Кузьменко та загалом вся команда.
У кращих традиціях Олдбоя Пак Чхан Ука чи Джона Віка Чада Стахельські перед нами сильний і незалежний герой, який готовий йти з кулаками на натовп чи ричати посеред туманного лісу, повного небезпеки. Історія стара як світ. В Україні нема можливості для достойного життя чоловіку середніх років, тому він після невдалого досвіду контрабанди починає заробляти за кордоном. Ми мало що знаємо про його життя там, хоча він не раз говорить брату повернутись туди разом, тому акцент уваги саме на періоді тут і зараз, що тісно зав'язане на минулому героїв. Його крик посеред лісу чи у фіналі – це результат боротьби, а не забігання наперед. Він щоразу не знає, що буде завтра, жити спокійне життя після кількох складних уроків не є для нього пріоритетом. Тому однією з найважливіших тем після, знову ж таки, лінії батька і сина є Бог і те, що все має свої наслідки. Коли головний герой повертається додому, одразу стає зрозуміло – люди і місце поглинуть його. Хто винен у тому фіналі, який ми побачили у Памфірі? Це знову сукупність політичних і соціальних обставин в Україні, що ми бачили у драмах багатьох минулих років, чи це переоцінка себе головним героєм Памфіром? Складно сказати точно, на це є швидше комплексна відповідь. Як і комплексним є жіночий образ у фільмі, чим Дмитро Сухолиткий-Собчук підкреслює у графі представлення слова «сценарист». Хоч Памфір і є більш чоловічим кіно, але його жінки не менш сильні духом. Згадайте, як батько Леоніда Памфіра казав своїй невістці, що він мусить слухатись дружину. Те, як головний герой вчить сина поважати і оберігати матір, чи те, як нам кілька разів ненароком говорять про те, що Олена втратила дитину. Без сумніву, ці героїні не керують сюжетом і змінами у ньому, проте вони якісно його доповнили, як і жива мова чи зображення українських традицій. Несподіванкою став режисерський дебют Олександра Кобзара, який виконав одну з головних ролей. Якщо Памфір показав нам карпатські схили та ліси, то батько продемонстрував промислове містечко біля Азовського моря. Дорослий чоловік приїжджає до місця дитинства, оскільки його батько вмирає. Це і є наша основа сюжету, хоча паралельно існує тема того, що будинок померлого прагне отримати сім'я, що доглядала його останнім часом. Якщо порівняти фільм «Батько» зі згаданими у випуску раніше, то існує певна незрозумілість. У «Люксембург, Люксембург» один із синів прив'язаний до особи батька лише через власні здогадки і бажання, хоча він живе з матір'ю, яка дала йому все, що він має. А у Памфірі мати є безумовною любов'ю сина та чоловіка. Олександр Кобзар із сценаристом Симоном Гласенком прописує фразу у діалозі, що на батьку тримається світ, і саме батько формує майбутнього чоловіка. При цьому травматичний досвід матері, що втратила сина і якій не допомагає терапія, демонструється нам божевільною. Чи це не та сама нав'язана маскулінність, але у ліричній формі? Команда фільму також підтвердила, що намагалась дуже вкластись у візуальну складову.
Ігнорувати цей факт і дійсно не можна, адже це одна із найпривабливіших українських стрічок, і деякими своїми сценами вона імітує схожість із роботами американського художника-реаліста Ендрю Ваєта. Навряд чи тут є сенс говорити про акторську гру. Вона доволі проста і, звісно ж, потребує вдосконалення. У цьому контексті краще можна оцінити, наприклад, абсолютно незначного героя-юриста чи харизматичного рибалку колишнього криміналітета у виконанні Володимира Беляєва. Питання також у тому, чому фільм знімався з використанням російської мови, знаючи, що буде представлений в українських кінотеатрах. Хоч зйомки «Батька» і закінчились 2019 року, а остаточний монтаж можна було побачити ще 2021-го, це все одно не той період, коли український глядач прагне на екрані та у вухах російської мови чи штучної начітки, що ми отримали у результаті. Чому було прийнято таке рішення, невідомо, адже Богдан Бенюк і Ксенія Баша говорять у фільмі саме українською. Тому це все справляє якесь дивне відчуття. В українському кіно замало техніки, проте вона є у «Батьку», а з іншого боку ми не отримали ні заявленого детективу, ні сімейної драми, окрім холодного погляду Олександра Кобзара, що межує ніби з нервовим зривом. Цього року вийшло в українському прокаті й два фільми, основою сюжету яких є жінки. «Яніна» не став чимось новим у фільмографії Марисі Нікітюк. Візуально привабливий проект містить пафосну акторську гру головних героїв, цікавих другорядних персонажів, хорошу музику від гурту «Друга ріка». Якщо згадати тизер, яким поділилися ще 2019 року, у стрічці грала сама Яніна Соколова, і робила вона це набагато краще, ніж те, що ми отримали у фінальному результаті. Але попри свою якість, це кіно нагадує, що незважаючи на війну і все пов'язане з цим, у нас є безліч внутрішніх соціальних проблем, зокрема і величезна кількість людей різного віку, хворих на рак. Яніна Соколова створила цей проект, аби дещо передати власний досвід боротьби із хворобою. Тому навіть якщо фільм «Яніна» не сподобався, не варто забувати, що його мета дуже широка. Можна здати кров, підтримати фінансово того, хто лікується, або ж долучитись до фонду Яніни Соколової різними способами. Для фільму «Між нами» Соломії Томащук погано попрацювали зі звуком. Деякі фрази губляться, чи інколи діалог чути гірше за музику. Перед нами знову часто розставляють акторів у кадрі, ніби це театральна постановка чи сценка у актовому шкільному залі, і оцінювати стрічку все складніше і складніше з плином історії. Лише лінія Ірми Вітовської здається живою і справжньою. Вона відповідає своїй героїні, що живе у складних стосунках з чоловіком, який відкрито їй зраджує. Режисерка Соломія Томащук одразу кидає нас у вирій хаотичного залежного життя героїні Олександри, і глядач навряд чи пройметься цим образом.
Складно зрозуміти героїню, чи варто їй співпереживати, адже ми абсолютно не знаємо її передісторії. А акторці Анастасії Пустовіт так само складно повірити. Є актори, які чудово зображували наркозалежність. Це і Джаред Лето, і Дженніфер Коннелі, і Тімоті Шаламе. Але цього разу такий образ виконали на тому рівні, який далекий навіть від загубленого серця від Apple TV+. Між нами стрибає у часі, невмотивовано додає військову тематику, не дає усвідомити зв'язок двох героїнь, на чому він побудований і навіщо він обом. І якщо це недоліки сценарію, то варто тут окремо підкреслити й технічні мінуси. Анонсами, тизерами і трейлерами нас привабили кольорами і навіть напругою, а у висновку ми маємо лише кілька загальних житлових локацій, відсутність звичайної пропрацьовки хореографії бою, а смерть від прольоту 5 чи 6 сходинок – це претензія на входження у списки індійського кіно цього року. Ми чудово знаємо мізерний бюджет одержимості Дам'єна Шазела чи гарних часів братів Сафді, і також знаємо значимість цих стрічок у сучасному кінематографі. Тому залишається питання, чому стрічка, яка розроблялась із 2021 року, яка залучила понад 11 мільйонів гривень, якою займались відомі FilmUa, вийшла такою недопрацьованою. Кожен фільм не може триматись лише на імені Ірми Вітовської, і навіть якщо і так, то чому досі ніхто не написав сюжет до якісної драми для чи не найсильнішої української акторки, поставивши її у центр історії? Фільмів про війну 2023 року нам представили багато і дуже різного. Ахтем Сеітаблаєв знову повернувся до такого сюжету після його вдалих кіборгів «Герої не вмирають» 2017 року. Якщо кіборги нагадують нам одну із найстрашніших сторінок історії України до повномасштабного вторгнення, маючи у собі реалістичні сцени з такими ж діалогами, то «Мирний-21» справляє враження виключно телевізійного продукту, що не розвивається ні з боку сценаристики, ні з боку режисури. Тому його хоча б мінімальною перевагою для перегляду є саме гостра тематика, адже всі ми вже майже 2 роки прикипіли до екранів телевізорів і телефонів, стежачи за подіями на фронті і щоразу згадуючи минуле. Питання до проекту навіть не у рефлексії, мові чи необхідності такого фільму, а у його посередності. Наприклад, як пояснити те, що військовослужбовець спілкується з дружиною, лише стежачи за нею через монокуляр, хоча всі знають про його сім'ю і їхнє перебування. Чи те, що герой Максима Девізорова приходить до квартири дівчини, з якою лише познайомився, спостерігає за збіговиськом сепаратистів, штовхається з одним із чоловіків, а наступною сценою є те, де він фліртує із медсестрою військової частини, ніби нічого й не було. Стрілянина у військового вдень при людях, яка не закінчилась хоча б затриманням, теж цікавий момент. У цьому кіно вжились у свою роль лише два актори, якщо не брати до уваги недооціненого Сергія Фролова. Мова про Олексія Тритенка, який ніби народжений для образів бандитів, та Павла Лі, який ще безліч років міг би радувати нас появою на екрані, якби російські військові не вбили його у Ірпені 6 березня 2022 року у цивільному авто із іншими волонтерами. Бачення метелика режисера Максима Наконечного, дебютанта у повнометражному ігровому кіно, є зовсім іншим боком воєнної і тепер навіть соціальної драми. Фільм хоч і розповідає про події до початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України, але зараз він є навіть більш актуальним. Тема поводження з полоненими хоч і є важливою, та відходить на інший план, коли сюжет набуває свого розвитку. Гострішою здається історія про те, як планують адаптувати до життя звільнену з полону людину рідні та близькі, чи те, у чому себе знаходять колишні військові, ветерани тощо. Адже нам не дарма великий відсоток фільму розповідають саме про коханого головної героїні, який не може прийняти вагітність через гвалтування у полоні і який вчиняє злочин раз у раз, вбачаючи у цьому благо для суспільства. А приниження, яким піддається героїня у автобусі чи навіть серед побратимів, змушують її підписати контракт і знову піти на фронт, оскільки мирне життя, яким би умовним цей мир не був, більше не є для неї опцією. Можливо, це кіно варто було б випустити коротким метром, але з іншого боку у нас нема культури перегляду фільмів такого формату, і стати помітною українська стрічка може лише вийшовши в повноцінний прокат. Варто говорити про те, що фільми бувають різними, розтягненими, насиченими, створені для маленької аудиторії та для масового глядача. Бачення метелика є сірим, як і його складна історія. Проте, якщо для українців свідомої людини за кордоном сюжет має безумовну цінність, що демонструє злам людини і ницість росіян, питання, чи має особливу художню цінність фільм як твір. Коли глядач вмикає бачення метелика чи схоже тематично кіно, він розуміє, з чим матиме справу понад 1,5 години. Нам варто припинити боятись показати емоційність, інтимність чи якісь страшні сцени. У цьому важко звинуватити Мстислава Чернова, який створив документальну стрічку «20 днів у Маріуполі», прем'єра на Санденс, номінація «Готем», входження у топ-5 документальних фільмів року за списком Національної ради кінокритиків США, номінація «Найкращий міжнародний повнометражний фільм від України» на 96-ту церемонію «Оскар». Я не знаю, чи можна щось говорити про це кіно. Його мазохістично треба згадувати, дивитись, коли здається, що світ став абсолютно зрозумілим, що існують маленькі люди, що ворог є для нас ворогом лише на певний період, а російську мову і культуру не може собі привласнити Путін. Українці мають надзвичайно коротку пам'ять, навіть якщо вони є постраждалими чи лише бачили все на екрані. Хтось боїться, хтось зламався, комусь байдуже за будь-яких обставин. Якщо ви думаєте, що це не так, то вам варто вилізти із вашої бульбашки. Це боляче, ви відчуєте розпач і злість, але це необхідність, аби зрозуміти реальність.
Я хочу жить в Украине спокойно и тихо.
Трудно? Ну да. Трудно.
Снимайте нас! Украинская армия нас.
Дебила, блин, снимаете!
Куда ты взял игрушки? Вот скажи мне, пожалуйста. Вот скажи, ты что, сука, будешь в мяч сейчас играть?
Положи
Зачем вы это все воруете?
Да нате вам ваш мяч, ради бога.
А что ты сюда вообще зашел?
Сынулечка моя.
Але колись, наприклад, ця дівчинка зможе подивитись фільм Чернова, зрозуміє, за яких умов вона з'явилась на світ, і лише підживить розуміння цінності життя і ненависть до тих, хто протистоїть цьому. Принаймні, я на це сподіваюсь, бо це з нами назавжди. Ми досі складно формуємо історію, наші сценарії містять безліч прогалин. Але головне, що ми вчимось і певне плато вже пройшли. Українські режисери, попри всі умови, дали нам багато абсолютно різного кіно. Був і абсурдний «Вересень» чи «Генделик», і комедійна «Велика прогулянка», і чергова розповідь про буремні 90-ті у вигляді королів репу. На противагу цьому виступили документальні терикони Тараса Томенка про дітей, які живуть у зоні бойових дій в Україні, День незалежності Володимира Тихого про 24 серпня 2022 року, «Залізні метелики» Романа Любого про збиття рейсу MH17, Іван і Марта про відомого літературознавця та шістдесятника і його дружину. Нарешті ми мали змогу побачити і новий витвір Олеся Саніна «Довбуш». Фільм, що вважається одним з найдорожчих в Україні, отримав масу позитивних відгуків, що вдається далеко не кожному проекту у нашій країні. До образів, костюмів і локацій дійсно складно підійти із критикою. І саме щодо цих деталей Довбуш є чи не найбільш якісним в українському кінематографі. Санін наповнив двогодинне кіно швидким монтажем, вдало поставленим кадром і насиченими подіями, тому особливих просідань тут не знайдеться. Перед нами і патріотизм, і соціальні питання, і любовна лінія. Цінність Довбуша передусім у тому, що глядач зміг побачити одну з найбільш загадкових сторінок історії України на екрані, і нам не потрібно читати масу інформації до чи після перегляду фільму. Його основу легко зрозуміти одразу. Мабуть, важливішим буде не те, що Олекса Довбуш має своєрідну репутацію, овіяну легендами, а те, у яких умовах того часу перебувало суспільство. Дійсно складно не погодитись із тезою, що після перегляду стрічки приходить сум, не пов'язаний з сюжетом, адже невідомо, коли ми побачимо ще одне таке ж якісне пригодницьке історичне кіно, яке потребує великих інвестицій.
Українського глядача сколихнув і фільм «Юрик» Олександра Тіменка. Залучивши кошти каналу СТБ, Естонії та USAID, команда розповіла про хлопчика, який, рятуючись із Маріуполя, протягом 15 днів дістається кордону України. Це кіно, що ніби схиляє до зображення трагедії, здійсненої російським окупантом, насправді відповідає пропаганді ворога чи відвертим невідповідностям. Наприклад, продюсерка Тетяна Куц у коментарях у Фейсбуці писала, що маріупольці пішли на референдум і проголосували за РФ. Тепер РФ вбиває не тільки маріупольців. Цього року ми отримали і серіал «Перші дні» від FilmUa, права на показ якого продали до понад 10 країн, а його прем'єра відбулась на Netflix. Проект став звичайною частиною бібліотеки компанії, у якому одразу впізнається характерний стиль. І єдине, що хочеться сказати щодо цього серіалу, це те, що з епізоду «Білий» можна було б зробити хорошу соціальну драму. А додатково раджу придивитись до актора Ярослава Безкоровайного та режисера Павла Острікова. З цього всього постає дуже важливе питання: чи не зарано для рефлексії українців на повномасштабне вторгнення, яке саме у гарячій фазі? Будь-який художній проект щодо сьогоднішнього етапу протистояння ворогу виглядає порожнім за своєю суттю, і студіям та режисерам варто задуматись, чи треба українцям цей контент. Адже війна, яка для кожного в Україні не є фоном і без того присутня у смартфонах та розмовах щодня, а фільм, який не просто зіграє на емоціях, а дасть громадянам іншої країни чіткіше зрозуміти страх, злість, розпач та інші емоції, можливий лише через переосмислений, прожитий період. Можна сказати, що перші дні стали хорошою репрезентацією сучасних подій в Україні. Але у нас є 20 днів у Маріуполі, і ця робота нівелює будь-який комерційний проект із посередньою грою і низьковартісним сценарієм. 2024 рік дасть нам не менше якісного різноманітного кіно. Ми побачимо фільми про дорослішання, історичні драми, гучний пострадянський нуар і те, що піднімає важливі питання нашого суспільства. Та, звісно, сподіваємось на те, що ми побачимо 20 днів у Маріуполі в шорт-листі номінації «Оскару», а згодом і зі статуеткою на церемонії нагородження.